Які повинні бути ворота для дому? Сьогодні я завітав до наших клієнтів з міста Чернівці, де ми ставили двоє секційних гаражних воріт. Нашим основним запитом було підібрати ворота, які би служили більше десяти років. Е, Також підібрати автоматику з Wi-Fi управлінням, для того, щоб клієнти могли в будь-який період часу відкривати і закривати ворота, а також підібрати якийсь універсальний колір, тому що у клієнта тут відбуваються постійно ремонти, і відповідно, щоб не було видно, що ворота мастяться, але щоб цей колір і підходив під майбутній фасад. Ну, тепер давайте перейдемо до огляду. Значить, тут ми встановили гаражні ворота в срібному кольорі з типу панелі Мідріп. То ось у нас ціла панель і посередині йде полоса. Далі тип тиснення у нас тут під дерево. Ну і давайте відкриємо ворота. Пам'ятаєте, у нас тут Wi-Fi модуль. Тискаємо відкрити. Ворота відкриваються, і ми бачимо, наскільки вони відкриваються. В будь-який момент ми можемо зупинити їх і бачимо, наскільки ворота відкриті. Ми їх відкриваємо також в відсотках. Бачимо, наскільки ворота відкриті. І в історії ви можете бачити, коли ворота відкривалися і наскільки. Ну, наприклад, в тринадцять п'ятдесят п'ять вони повністю закривалися. Так, а ворота тим часом відкрилися. А, значить, вони тут на торсіонно-пружинному механізму балансування, що означає а, двадцять п'ять тисяч циклів. При дворазовому відкриванні і закриванні воріт в день це сімнадцять років експлуатації воріт. Значить, що ми тут доробляли по об'єкту? Ми підшили тут стелю. І, відповідно, закріпили вже з допомогою монтажних, монтажних кутників воріт до, ворота до стелі.